Подія сталася 24 квітня близько 19 години на зупинці громадського транспорту, що на вулиці генерала Момота у Черкасах. Про конфліктну ситуацію до поліції повідомили очевидці. За результатами проведення першочергових слідчих дій поліцейські попередньо встановили, що зловмисник підійшов до двох чоловіків і спровокував конфлікт. Під час сутички 45-річний фігурант дістав ніж та вдарив ним 22-річного потерпілого у грудну клітку, а 21-річного – у ногу. Обох чоловіків медики швидкої допомоги доставили до лікарні. Зловмисника затримали у процесуальному порядку відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. З місця події слідчо-оперативна група вилучила речові докази. Слідчі Черкаського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» та частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Нині за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.